Вітаю! Сьогодні відео буде у вигляді епізоду, в якому я хочу підвести підсумки в'язального місяця жовтня. Він такий виявився більш активний, ніж попередні мої місяці, тому давайте розпочнемо. Ви на каналі Vikli Design, я Надійка. Отже, що я зв'язала в цьому місяці? На початку ви бачили мій попередній влог, який був до сьогоднішнього дня. На початку місяця я розповідала, що я взялася за шапочки. І в цьому місяці в мене зв'язана досить велика кількість шапочок, яких я пров'язала. І перші шапки, які я показувала, що кажу, я дов'язала ось такі, ось такого типу шапочки. Це темно-синє таке було зв'язано, здається, три таких коричневих. Теж було зв'язано три. Ой, хочу зловити світло, тому що у нас то сонце то є, то нема. Такі коричневі і ще були дві бежеві. Отже, таких шапочок в мене було зв'язано в цьому. Боже, що ж воно так погано світло ловить. 8 шапочок таких було зв'язано. Також, крім шапочок вручну, звичайно, це швидко в'яжеться, груба в'язка, великі спиці. Я в'язала ще шапочки на машині. Всіх я не маю, маю тільки ось оці сірі поки що в мене є, бо решта я вже повідсилала. Що ж в мене було з них зв'язано? У мене було зв'язано таких сірих 4. Здається, дві маю. Може, третя, я не знаю. Отакі сірі. Ця в мене напівшерсть, резиночка 2 на 2, зв'язані на машині. Такого самого типу були зв'язані в мене сині, 100% меринос. Я вже їх відправила хлопцям. Такі темно, вони майже чорні були, такі темно-темно-сині були такі самі. І також я зв'язала одну з міксової ниточки. Там було дві ниточки Дороті і по одній ниточці кешвулу різних кольорів. І також одна ниточка була, якийсь в мене був меринос 4000. Отих 5 ниточок докупи я зв'язала таку шапку кольору мілітарі, і до неї баф теж відправила вже до зятя. Вони були в'язані всі одного типу, тільки то, що там різні ниточки. Тобто таких в мене шапочок було зв'язано, зараз вам скажу, навіть забула, десь порахувала їх, 7 штучок, 7. Ну і надихнувся тими шапочками, до мене внучка пристала.
Після шапочок думаю, що ж, чим зайнятися, що ж таке в'язати? Знаєте, ходила, шукала, якісь там зразочки в'язала, перебирала свої ниточки, свої бобіночки, моточки переглядала, думаю, що зайняти. І до мене пристала внучка, бо інакше не скажу. Бабця, зв'яжи мені баф. Вислала мені на Viber фотографію якусь там з інтернету зняла. Бабця, ти мені таке зв'яжеш? Я кажу, ні, не зв'яжу. А чого ти не зв'яжеш? Я кажу, бо я таке не в'яжу. Ходить, баб, ну ти мені зробиш таке, ну ти ходиш, думаю, боже, немає що вчепити, та добре, та зроблю дитині, хай тішиться, що мені шкода чи що. Вислала їм палітру кольорів пуфі, як воно там називається, пуфі фен, чи як воно там називається, такі, знаєте, ниточки зразу з петельками, тому що вже не маю їх. Вислала їм ці кольори, вони собі вибрали, внучка вибрала такий яскраво рожевий, а внук вибрав такий, там шафран, здається, кольор називався. Зробила я їм ці балаклави. Робила балаклави, і коли робила балаклави, думаю, я запишу майстер-клас. Коли зробила той майстер-клас, думаю, та тут така ерунда, напевно, кожен вміє таке в'язати. Що я буду то виставляти? Не виставляю. Но коли я привезла їм ті балаклави і побачила їхню реакцію на них, знаєте, я вже їх давно такими щасливими не бачила, як вони не дали мені роздягнути. Вони зразу ті балаклави охопили, приміряли. Вони з ними не носилися по хаті. Це була неділя. Дочка каже, боже, шкода, що завтра не з понеділок, що ви не йдете до школи, тому що канікули. Вона, та, мене би всі питали, де я таке взяла. Боже, ви собі не уявляєте їхні щасливі. Вони вже хотіли йти на вулицю, але в неділю було тепло. Я кажу, не вдягайте, бо ви з них впотієте. Це все-таки мікрофібра, вона трошки парить, коли тепло. Каже, не вдягайте, бо спотієте. Вони по хаті ходили, фотографувалися в той балаклави. До всіх зеркал пристав. Я як побачила їхні щасливі обличчя, я думаю, ні, я виставлю цей майстер-клас, можливо, хтось ще хоче потішити своїх дітей. Це балаклаву можуть і діти зв'язати, там, якщо мають терпіння, бо наша Емілія терпіння <laughs> немає, тому вона не зможе. Яка має посидіти, ж може своїми пальчиками перебирати ті петельки і зв'язати. Тому я виставила ці майстер-клас на балаклави, і, відповідно, в мене також є дві роботи зв'язані балаклав. Фотографії я в балаклав ставлю. Одна була зв'язана з вушка ведмедика, друга зайчика. В майстер-класі я даю вушка і ведмедика, і зайчика. Також поміж того, поки я там думала, що в'язати, поки ниточка прийде, я зв'язала ось такого гарбуза. Без всякого майстер-класу у мене були залишки від лапок ось цей колір. Не знаю, який це колір, вже не пам'ятаю.
Гімалая Дельфін Бейбі, здається, так. Я думаю, я його вив'яжу. А акрил ось це я замовляла, це акрил дві ниточки, там 400 метрів на 100 грам, я дві ниточки в'язала хвостик і тут таку дубку зробила. От ще в мене зв'язався такий гарбузик. Може, з тої сторони, не як світло зловить краще. Ось ще зв'язався такий гарбузик. Ну і поміж то, думаю, аксесуари — це добре. Це таке дрібненьке зв'язав, забув, зразу стільки готових робіт, але щось хочеться такого, знаєте, вечором, коли дивишся телевізор, щось поковиряти, зараз почали світло виключати, думаю, щоб таке не дуже сильно було, щось придивлятися. І я в instagram мені потрапився майстер-клас, який тільки що вийшов, від Олени Рябчун. Певно, багато хто її знає, не пам'ятаю, як там називається. Мені сподобався сам светрик, і думаю, японське плече. Я ніколи не в'язала японське плече. От, зразу візьму собі майстер-клас, подивлюся, як японський светр мені подобається, і зразу попробую японське плече. І поміж того, поки я там собі думала, приміряла, я ще зв'язала собі для себе коханої шкарпетки. Ось такі, лише в мене не зішиті, бо виявилося, що швець без чобіт, що я не маю цього року шкарпетки, в мене всі минулорічні, а нових я не маю, я в'язала, але я їх роздала. То сестрі, то дочці, то, на слово, роздала. І от вирішила, це нова ниточка в Alize Comfort, ой, як вона? Superwash Comfort. Нова розмальовка. Що вам скажу за цю ниточку? Вона не така, як попередні, вона більш гладша, більш така шовковистіша. Попередні ниточки, вони більш шерстисті. Чи вони змінили, знаєте, обробку, не знаю. Вона більш така мені сковзила. Навіть, бо я перемотую моточки з моточка, бо десь, може, якісь вузлики є, може, якісь, знаєте, ну, буває, що там просто сама ниточка десь переплуталася, я в'яжу на машині, щоб мені просто гарно потім воно йшло, не тягнуло. Я перемотую в бунтики. І навіть перемотування ниточка злітала, вона сковзила одна від одної, і тому і тонша, мені здається, вона якась, ніж попередні була. Але колір непоганий. То я замовляла разом для балаклави, і думаю, щоб просто не йшли ті ниточки на балаклави, ще взяла от ці і взяла там якісь, ці дві ниточки взяла, і ще взяла два чи три моточки, теж Alize, але Артистан.
Покажу, треба хлопцю нав'язати шкарпетки, бо вже в мене цього року немає, вже всі роздала. Треба знову сісти за шкарпетки, тому взяла ще заодно і ниточки. Колір, як бачите, може бути і як жіночий, і як чоловічий. Вони такі схожі, там є такі, розмальовка такі схожі, як там є синій, коричневий і такий сіро-чорний, такий сама розмальовка є, як і цей такий схожий. Розмальовка така, тільки мається на увазі, що лягають ниточки так само, але колір інший. Такий вишня з буряком, щось таке. Ну, більш-менш. Мені лишилося зішити носок і зішити резинку. Це я зараз сяду, зішию, і сьогодні у нас сонце, можна буде попрати, хай сохнуть. Отже, це з моїх готових робіт. Давайте перейдемо до стола і покажу, що ж я розпочала. Так, в одному з відео я вам показувала вже цю ниточку. Це було, напевно, літо, показувала зразочки, що дуже хороша ниточка, дуже хороший тут склад, але літом в'язати такі пухнастики воно не хочеться. І ось настав час цієї бобінки. Давайте подивимося, що це є. Це в мене є. Отже, що в мене тут є? Ой, давайте так, щоб я зловила. 30% суперкіт, 30% це є альпака, 20% шовк, 15% це є фліс і 5% ПА. Склад чудовий, правда? Ниточка складається от з таких двох шнурочків. Це, я так зрозуміла, або альпака, або, не знаю, чи мохер, чи альпака, не досліджувала так детально. А тут у нас є, напевне, шовк і фліс. Давайте ми подивимося більш. І паєточка. Тут така дрібненька, дрібненька паєточка. Зараз, якщо ми її знайдемо. Вона так де-не-де попадається тут паєточка зараз. Ось, знайшла паєтку. Бачите, така погано береться. Така прозора маленька паєточка. Ця ниточка теж складається з декількох. Отут є фліс, шовк.
Бачите. І ці ще декілька, одним словом, ось така ниточка. Метраж її 200 метрів на 100 грам. І в мене цієї ниточки 760 грам. Думаю, я попробую. У мене були ось такі зразочки. Це зразочки на спицях номер 7 і цей маленький на номер 8. Номер 8, ну ніби непогано, знаєте, буває всі проміжки. Але мені не сподобалось, ну, знаєте, таке, светр це все-таки буде тримати, повинен тримати трошки форму, тому що під вагою буде трошки розтягуватись. І мені не сподобалось це розтягнення. Тому я вибрала спиці номер 7 і почала в'язати. Зараз вам покажу, що в мене вже є. Ось це в мене зв'язано. Сьогодні у нас п'ятниця. Від понеділок я почала після роботи і потрошки. Коси не дуже добре виражені, тому що це пухнаста ниточка, її не дуже там видно. Але поки що мені сказати, що я в захваті від японського плеча. Знаєте, перший раз його в'яжу, але я не знаю, чи буду ще колись в'язати японське плече. Не знаю, як ще буде сидіти, тому що не спинка. За один вечір я зв'язала після роботи спинку до пройм. За другий день я зв'язала дві частинки переду і об'єднала, бо ми там поїхали були по справах. Більше в мене не було часу. Третій день я дов'язала перід до пройм і об'єднала. І от вчора трошки сіла, бо вчора був, знаєте, важкий у нас ранок був, а відповідно, і день був вже не такий продуктивний, тому я тільки трошки об'єднала і пров'язала тіло. Мені треба в'язати загальну довжину десь 50 см. Буду дивитися, як воно буде лягати. І тоді вже перейти на резинку. В'яжеться швидко. Спиці номер 7 я обрала. В щільність я більш-менш, бо я ніколи не дивлюсь так за щільність, вона в'яжу по собі. Мені головне процес, як він створюється. Зінг, спиця номер 7. Ну, як бачите, паєточки майже десь вона там, не знаю, чи вам тут трошки якраз сонечко, трошки відблискує. Майже не видно тих паєток. Дивлюся, чи на зворотній стороні, на зворотній стороні так само їх. Бо деколи буває, що в'яжеш, і всі паєтки лягають на зворотню сторону. Вони тут одинаково, що зворотня, що лицьова. Їх майже не видно. Вони так тільки, якщо попадуть десь на сонце, то тоді десь там щось відблискує.
Дивлюсь, не попадає, не, от видно. Ось видно таку маленьку. Ну, чуть-чуть є. Отже, такий процес. Думаю, що до кінця тижня, сьогодні п'ятниця, завтра субота, не знаю, може, дов'яжу донизу, до резинки, а там потім ще резиночка. Ось такі по боках. Майстер-класи. Я люблю Оленині майстер-класи, вони такі лаконічні, гарно розписані. Я вже декілька в'язала. От зв'яжу це, якщо мені сподобається, якщо сподобається моїм дівчатам, то може зв'яжу їм якісь ниточки там маю, можна інші підібрати, не обов'язково такі. Можна, Олена пропонує там які в майстер-класі які нитки, які альтернативні, але я з цього чомусь не хотіла. А ось це мені підійшло. Таке. Зв'язала зразочок, по зразочку поміряла. Більш-менш в щільність попадає, як вона пропонує. У мене це розмір 3. Думала в'язати велик на четвер, неї там 4 розміри, здається. На 4, але подумаю, буде дуже такий овер, а я овер маю. Минулого року я в'язала з Drops Air Plus Melody, там у мене реглан погон. І я вже такий овер не хотіла. Він теж такий пухнастий вийшов. І думаю, я такий овер не хочу, а це такий буде і не приталений, і не овер. Отже, така робота в мене, такий процес в мене в роботі. Горловинку ще не знаю, я не знаю, чи буду робити таку високу, як в Олени, ну подивлюся, це вже буде потім в процесі, подумаю, чи буде. У неї там горловинка стоєчка двійна ще й до того. Не знаю, тому що воно таке, це полотно, воно трошки, кіт мохер, він такий трошки поколює мене до шиї, тому я не знаю, подумаю, яку буду робити горловинку, це з часом. Але теплий, якраз час зв'язати такі речі. Що в мене ще? Які плани на листопад місяць? Ну, звичайно, дов'язати це в мене в першу чергу буде ось цей светерик, щоб у ньому ходити, щоб він не лежав. І, звичайно, мені треба зв'язати шкарпетки хлопцям. Я вже всі, які в мене були в запасі з минулого року, вже все пороздавала, нічого в мене не залишилося, тому треба знову нав'язати. А шкарпетки потрібні, тому буду в'язати. В'язати буду, звичайно, з Alize. Зараз принесу ниточки, які в мене кольори є. Отже, з чого буду в'язати? От бачите, бунтики я вже такі перемотала, тому що в'яжу на машині. От бунтики. Такий в мене, це здається, артистан. Ні. Думаю, що це в мене є. Це є Comfort Soft. Колір.
182. Я думаю, що це Comfort Soft, тому що такий самий колір є Comfort Soft. Ні, це Аристан. Це теж Comfort Soft, кольору тут я вже не бачу, не маю. Мені шкарпеточки вистачить. Артистан, ось такий колір. Колір, кому цікаво, це є 836. Так, це є 836. Це такий темно-зелений колір 873. І в мене ще є в бобіночках носочка. У мене там ще є такі жіночі кольори в бобіночках, ну, звичайно, хлопцям такі в'язати не буду. Такі це я колись я давно купляла в Норка Ярн. Пише носочка. Тут є 400 метрів на 100 грам, а ця є, пише 300 метрів на 100 грам. Але вони, дивіться, майже не відрізняються. Не знаю, яка в них різниця. Абсолютно. От якщо потягнути, чуть-чуть. Я би не сказала, що ця 300 та 400. Отже, і ці хочу вив'язати хлопцям на шкарпетки. Я в'яжу в трьох розмірах: 40, 42, 42, 44, 44, 46. У мене і блокатори є. Зразу їх так в'яжу, знаєте, в один день в'яжу, наприклад, пару таку, пару таку, пару таку. Зшиваю, і зразу блокатори є, сохнуть, тоді в'яжу наступні. Так по парі і помаленьку вони йдуть. Дивіться, яка ця тоненька, тут 420, тут 400. Майже одинакові. Нічого, піде. Отже, такі мої плани. Ну, светр і шкарпетки. Що ще буде поміж то, що ще придумають мої діти, не знаю. О, знаєте, завжди щось підпадає. А ще що в мене ще є, я ще маю зв'язати дочці светр. Давно їй обіцяла, вже ниточки купила, розрахунки зробила, тільки мені треба відв'язати, поки до них поїдемо, хоча б тіло. Це буде машинна в'язка. Фотографію, можливо, тут вставлю, якщо я знайду, ти мене скидала светрик. Це буде машинна в'язка, але мені треба відв'язати тіло, щоб я добре подивилася, який там рукав піде потім. Зараз принесу зразочок, в мене є і також ниточки. Отже, ниточки вже ті показувала, коли була розпаковочка, але ще раз нагадаю, це в мене Alize Lana Gold Fine, 390 метрів на 100 грам. Всі знаєте ви цю ниточку, що у нас тут є? 49 шерсть вовни і 51 акрил. Тонесенька нитка, як Lana Gold Classic, тільки тут тоненька. Ось в таких кольорах. Це буде основний колір сірий, це вже перемотала собі. В таких кольорах. Має тут зразочок.
Зв'язала, коли зв'язала полотно, мені дуже сподобалося. Вона не хотіла на дуже такий, каже, бо їй жарко, їй не потрібні, каже, ні жаркий не робити, тому я вирішила з Alize якраз їй підійде. Ось така. Полотно буде, це буде основний, це додаткові. Найду фотографію, поставлю, зрозумієте, чому тут такі кольори. Звичайно, я хотіла більш припилені брати рожевий, жовтий, голубий. Але не було. Рожевий є припилений, знаєте, в Alize, в них там є пудрові такі ніжні. Але немає жовтого тоді такого ніжного, немає голубого. І тому я брала в одній такій розмальовці, бо мені потрібно, щоб вони були три. Вони такі трошки заяскраві, але інших не було <laughs> для того. І дивилася по інших кольорах, чи щось є, тому що мені тут полотно сподобалося ось основної нитки, і треба було підібрати. Я вже думала, може в Alize Classic може щось є таке. Але знаєте, що Alize як фарбує, він фарбує завжди все одинаково. Тому нічого не йшла. Дивилася в Yarn Yard. Там, якщо є один колір, не можна було підібрати, так що було 4 кольори, мені було підходило. Тому зупинилася на тому, що є. Отже, мені треба зв'язати, це буде кардиган, спущене плече, мені треба відв'язати спинку і дві пілочки, а там вже далі, бо, можливо, до неї поїдемо. Вона в мене живе далеко, 400 кілометрів від нас. Може, до неї поїдемо, мені треба, щоб вона поміряла, щоб я зрозуміла, який там рукавчик їй треба робити. Щоб в мене було це готове. Тому я, напевне, цей тиждень сяду, ось це відв'яжу. Ну і шкарпетка. Шкарпетки це так, знаєте, поміж це. Отже, і такі мої плани на листопад місяць. А там будемо бачити, що ще буде до цього. Ну що ж, підведемо підсумок мого жовтня. В жовтні на аксесуарах я вив'язала, ну, те, що вив'язала. Шкарпетки теж порахувала, що в мене готова робота, светр я не враховувала. Отже, в жовтні я вив'язала 2 кілограми 13 грам ниточок. Це більше, ніж за попередній квартал. Там в попередньому кварталі щось в межах такого самого за цілий квартал. Тут за один місяць. Отже, гарно попрацювала в жовтні. Думаю, що листопад буде не менш продуктивним. Так, надіємося. Ми завжди надіємося на краще. До зустрічі! Підписуйтеся, буде багато цікавого на каналі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що би ви змінили, можливо, що вам, як вам мої роботи, гарбузики, що ви скажете про балаклави. І підходьте на канал «В'яжіть дітям свої балаклави». Посилання на майстер-клас на балаклаву я залишу внизу або десь тут. До зустрічі! До наступного відео!